У Будапешті в школі імені Лесі Українки проводять урок української мови.
Мені любиться тут вчитися та бути тут, українську мову учити.
До школи імені Лесі Українки здебільшого ходять діти з двомовних родин, які вільно спілкуються як українською, так і угорською мовами.
Дитина повинна ходити, спілкуватися з однолітками. Вона повинна розуміти, що є дуже важливі речі, наприклад, такі як історія України, такі як література українська. І для цього саме потрібна школа, яка би навчила правильно, грамотно це все. І щоб дитина розуміла, хто він, звідки він, його коріння, нашу культуру, яка є дуже багатою. І щоб він міг це потім з часом передати, щоб він не тільки міг передати, а захотів передати так само своїм дітям уже з часом. Це є збереження здобутку нації, ну, в моєму баченні. І тому, звичайно, навіть не поставало питання, чи буде дитина відвідувати школу чи ні. Однозначно ми прийняли рішення, що так, це є необхідно. Це дуже добре, що виникла така можливість. І ми дуже вдячні за те, що виникла така можливість в Будапешті на професійному рівні.
Школа української мови імені Лесі Українки функціонує за фінансування державного самоврядування українців Угорщини. На уроках діти в першу чергу вивчають українську мову, вчаться читати та писати.
Я учусь в Лесі Українці у школі. Мені тут дуже подобається, дуже гарні табори. Також тут дуже добре мені тут дуже подобається.
У школі імені Лесі Українки роблять великий наголос на патріотичному вихованні дітей.
Мені, як батькові двох дітей, дуже важливо, щоб була українська школа в Будапешті. Ми вже другий рік ходимо. Потихеньку воно розвивається, є приміщення, є вчителі. Все змінюється, все розвивається, отримується нове фінансування.
У школі навчаються як діти тих українців, які вже роками проживають в Угорщині, так і тих, хто потрапив до Угорщини через війну в Україні.
Стараємося дітям привити любов до вивчення української мови і вивчати українську мову як рідну, тому що багато батьків походять саме з України, тому ми хочемо насамперед зберегти наше коріння тут, в Угорщині, і це для нас дуже важливо.
Відповідно до чинних законів Угорщини, для дітей українських біженців є обов'язковим навчання в школах. Про це розповіла речниця української нацменшини в парламенті Угорщини Ліліана Грекса.
Tervezünk még több telephelyet is nyitni, és hát közel 100 gyerek iratkozott be már ebbe az évbe, úgyhogy a tanárok is nagyon örülnek, professzionális tanáraink vannak, és hát a gyerekeink a jövő.
Ми плануємо відкрити додаткові заклади. Цього року записалося вже майже 100 дітей. Викладачі теж дуже раді, вони у нас професіонали. Діти – наше майбутнє, і тому ми прагнемо передати їм те, що ми отримали від наших предків – мову, культуру, звичаї.
Úgyhogy ez nem is kérdés, hogy szeretnénk átadni nekik azt, amit kaptunk az őseinktől, egyrészt a nyelvet, a kultúrát, a hagyományunkat, és erre ez az iskola kiváló.
І ця школа ідеально підходить для цього. Школа української мови імені Лесі Українки 1 вересня за підтримки угорського уряду відкрила свої заклади у Будапешті та Ніредьгазі. Наразі в них навчається 100 дітей, але засновники школи кажуть, що кількість учнів зростатиме, адже є великий попит на україномовне навчання.